Вітаю, друзі, на своєму каналі. Виконую ваші замовлення по зрізах. Нарізаю от сьогодні в теплиці ввечері, двадцять першого вересня. І вирішила похвалитися вам такою красунею, яка, ось подивіться на цю пору, яка красива, шикарнюща, вся в бутонах. І розкрились шапки. Я чекала вам їх показати. І це грушенька. Красуня, неймовірна. Звісно, шапочки і квіточки трішки менші, як вони в мене були навесні і літом. Це неймовірний сорт. Красивий. Кущик дуже компактний, дуже компактний. Гарно сам кущиться. А саме цікаво те, що він постійно квітне і дуже-дуже довго тримає шапки. Шапки величезні, це просто осіннє цвітіння, і то воно дуже гарне. Ви бачите? Красивий сортик, який радує постійно цими своїми воланами. Такий він рожево-малиновий. Погляньте, з такою підкладочкою світлою, яка дуже чарівна. Дуже люблю такі сорта, які з переходом із підкладкою цією світлою у колір, який, дивіться, яка. Бутони тільки-тільки розпускаються. Ось, неймовірно. Красивий сорт. Дуже гарнющий. Краса. Зразу хочу сказати, що ні зріза, ні череночка я не маю. Зрізала один, зрізала, вкорінила один живець, і то я залишу для себе, бо тому що я хочу мати ще дублик, настільки він красивий. Різати мені шкода, і тут немає що різати, тут кілька живців. Тому це буде вже аж на той рік. Але цей сорт, він настільки гарний, настільки він привабливий, і він повинен бути у кожній колекції, у кожній хаті. Я вам рекомендую, ви не пожалкуєте, тому що це нереальна краса. Погляньте, хочу вам показати як найкраще цю красу. Росте він у мене в двохлітровому горщику, невибагливий абсолютно. Абсолютно він невибагливий.
Проблем з ним ніколи не мала. Ось такий красивий сортик. І ще хочу вам сказати, що оновлю списочок, які залишки є по зрізах у коментарях. Кого ще цікавить, можете ознайомитися, звертайтесь. Дякую всім, хто придбав у мене зрізики. Я дуже рада, що ви в мене їх купили. Дякую всім всім за замовлення. Я бажаю, щоб вони всі у вас прийнялись. Зрізаю зрізики ви спеціально, щоб ви могли їх вкорінити, якщо щось не піде не так, кілька разів там обрізати. Я надіюсь, у вас все буде добре. Тому дякую за увагу і до зустрічі!